Всім привіт-привіт! Це Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і, і в мене здох мікрофон, тому заздалегідь вибачте, якщо якість звуку не той во. Е, мікрофон у мене здихає вже не в перший раз, я вже реанімовую його раз так третій, але цього разу він навіть стикуватися толком з комп'ютером не хоче, тому продовжуємо на чому є. Отже, якщо я нічого не плутаю, то в минулій серії ми добили нарешті павучиху і повернулися в мозкове місто. Отже, в нас лишається по факту е, тільки один кошмарик.
Good old Cerebrum City. I've had enough math for a year.
А, старе добре мозкове місто. З мене математики досить на рік уперед.
Let's get the spider's mask to the gate so we can end this.
Віднесемо маску павука назад до воріт і покінчимо з цим. Так, тихо. Я розучилась е, клавішами керувати. О, тут вал з шестернею. Сюди, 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 сюди. Так. Мені взагалі-то треба так спускатися. Я не люблю цю дорогу в мозковому місці, бо, місті, бо вона схожа на якусь жесть.
The mind is broken. We need order.
Розум зламався.
Order is important.
Нам потрібен порядок.
I tell you.
Кажу ж вам, порядок важливий. Взагалі тут є, здається, якась е- ачівка, якщо простукаєш в усі двері в цьому місці. Та й не тільки в цьому, на кожній локації, здається, таке мало би бути. Але я з нею буду розбиратися десь потім, певно. І не під запис. Так, ага. Добре.
Mayor, we're back with another mask.
Мер, ми повернулися з ще однією маскою.
Ah, another foe falls before our fighter.
А, ще один ворог пав від руки нашого бійця.
Yeah, Mayor.
Так, мере, цього разу великий товстий павук.
This time a big fat spider.
Now use the mask before it's too late.
Використайте маску, поки ще не пізно.
All right, Mayor. I'll send it through the gate.
Гаразд, мер, я відправлю її через ворота.
Ah, now look what you made me do.
А, тільки подивіться, що ви примусили мене зробити. Так, Q. У нас лишилась калюжа води. У нас колись там був лід. Маска королеви павука. Використати річ на букві Є. Ха!
Bon voyage!
Щасливої дороги! Нарешті.
It works! The gate is stable.
Працює? Ворота працюють. Збирай ендорфін.
Leap inside and you will find the pathway to the conscious mind.
Стрибайте до середини та знайдете дорогу до психічної діяльності. Знайдіть страх втрати на дорозі. Вийти на дороги.
All right, let's see what's on the other side.
Гаразд, подивимось, що на іншій стороні.
Lead on, buddy!
Веди, друже.
Полетіли. Пайпер синенька, здається. Чи то Дасті синенький, а Пайпер червона? Вони мені обоє якісь сині здаються. Так, погнали наверх. Ми пішли на зовсім інший рівень. Пробіл. Це страх втрати, значить.
Woohoo! That was so much fun!
Ого, це було весело.
Ooh, I never want to play Spin the Bottle again.
Не буду більше гратися в пляшку.
Where the hell did we end up?
Де ми в дідька опинилися?
Not really sure.
Не знаю, напевно.
As a nestling, I was told about a kind of pathway between our home and the consciousness above.
Шукаючи комфорту, мені казали про таку собі дорогу від твого дому до свідомості вище.
Allegedly, this place is always morphing, constantly getting reshaped by the new thoughts that filter down from the conscious mind.
Нібито це місце завжди змінюється. Постійно змінюється новими думками, які спускаються сюди зі свідомості. Сходження. Окей, локація цікавенька. Тут є грибочки. І тут є грибочки. Угу. У мене є ще кнопочки. Ну, я не знаю. О, тут є металеві якісь штуки. Тут якийсь лист. До речі, що за страх втрати? Чого він зараз, саме зараз активізувався? Що відбувається за межами цього мозку? Альо. Тут якийсь розклад внизу. Купа паперу. Купа всякої херні. А ну цікаво, ця дорога буде анімована? О, страх втрати.
So you decided to continue your pointless pursuit.
А ви вирішили і далі переслідувати свою незначущу...
Come then and dance.
Що? Тож ідіть, станцюйте, нехай вас окропить депресія.
Let the tide of depression roll over you.
Watch the waves!
Дивись, за... Дивись на хвилі.
Mm, that guy is such a killjoy.
Він такий буркотун.
Can't blame him. Everyone has something to lose.
О, воно теж анімоване. Дринь. Пробігли. Це було не так уже й важко. Так, попри цю резинку. О боже, я ще не звикла до цих доріг. О, здоров'ячко!
More waves of despair!
Нові хвилі відчаю.
Watch out, Dusty!
Обережно, Дасті. Дринь. Сюди. Дринь. А! Чорт, вдарило. Блін. Що за фігня? Сюди. Так, ідемо думати, що в нас тут не так. Що то определенно пішло не так. Е, чого, чого там дорога закрита?
Кнопки, кнопки. Чого там кнопки? М-м, може мені просто треба не в той бік? Гаразд. Сюди. Сюди. Раз, два. Раз. Два. Три. Пішли далі. Там ще якась дорога наверх, чи що? Чи ні? Куди ще тут можна піти? Ні, нам треба сюди все-таки. А чого там? Чого там кнопки? О, і тут кнопки. Що за фігня? Треба якось їх пере... Щоб їх якось переклинуло. Чекайте, я подумаю. Ай, блін, все одно дістає. Чорт, е, як то? Хм. Цікаво. Прийдеться думати довше. Що якщо... Нам треба знайти підказку одним словом. Пішли назад трохи.
Ouch!
Та чорт забирай. Щось тут геть не той во. Таке відчуття, що тут одна дорога і та закрита. Чого вона закрита? Фіг його знає. М. Пішли в мозкове місто, на... наберемо здоров'я. Прикольна анімація. Що тут завжди було класне, так, так це анімації.
Е, що він нам може сказати?
Leap inside and you will find the pathway to the conscious mind.
А, це він нам уже казав. М-м, десь у нас було, було здоров'ячко. Їм сюди. Чи в нас тут уже нема здоров'ячка, так як нема з ким змагатись? Чи що? Цікаво. Схоже, нема. А ну пішли почекаємо по е, спогадах. Є гра з Тодом, є кохання. Так, нема шістьох. Блін, знову нема. Стопе, скільки в нас взагалі спогадів є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять спогадів нема. А чого в нас аж дев'ять сп... Де, де в нас могли загубитися аж дев'ять спогадів? Ми ніби всюди дивились, поки ходили. Взяти хоча б то... Ті ж локації з математикою, там ж не було прям багато спогадів. В садах творчості їх було багато, здається. Ну і перед садами. Дилема. Що мені треба перемкнути, щоб все запрацювало. Щоб в нас відкрилась дорога, бо то, що Дасті буде просто ходити, це взагалі якось не ок. Ах, є що, що нажати, не знаю. Що треба нажати?
Воно постійно змінюється. В чому полягають ці зміни? Пайпер казала, що це місце змінюється. Так, здоров'я в нас є. Блін. Вже не дуже є.
Ow!
Блін, та де? Кнопка внизу! Знайшла! Нам, ми не туди йшли. Трохи. Тьху! Довго ж то було. Такс. Вибачте, мені треба було вмерти і подивитися, що воно має якусь додаткову штуку. Добре. Кнопка десь там іде. А як до тої кнопки пробратись, те ще питаннячко. Ага, тут резинка є, по якій... Блін. Так, окей, треба бігти по тій гумці. Я не звикла до тутешніх декорацій, тож, тож тупо не бачу дороги там, де вона є. Тако. І тепер тако. Давай біжи, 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 біжи. Все, є. Перевернули. А що нам треба йти глянути, що туди? Що там є? Е, так, хвилька. Пішли. Дасті, давай. Встигли. Встигли. Так, що далі? To-do list. Далі підемо під, візьмемо підзарядку. З моїм то везінням мені вона треба постійно. А, блін, знову поранили. Іу. Фух. Тринь. Вибігли на дорогу. Вже хоч щось. Що у нас є?
Certainly not.
У нас є тільки дві речі, до речі, хоча ми брали з собою три, е, цих, три металевих диски. Іронія. Але все, що типу як не рахує.
Hey, look! A house!
Гей, глянь, дім! Пішли постукаємо, раз уже там дім є.
The place seems abandoned.
Здається, це місце закинуте.
I remember the sense of adventure going for a hike not long after you left, wanting to find his own way.
Пам'ятаю, що бажання пригод пішло на прогулянку, коли ти пішов. Бажало знайти власний шлях.
He shouldn't have left Cerebral City in the first place.
А йому взагалі не слід було йти з мозкового міста.
That makes two of us.
Хм, так, нас двоє. Зів'яла квітка.
Someone has been trying to grow new thoughts here.
Хтось намагався виростити тут нові думки. Тут можна щось ростити. Здається. Або як мінімум садити. Йопересете! Вау! Добре. Так, пішли сюди. Чого вони такі гігантські і так складно б'ються? Лупаш. А, їх ж троє зразу б'ється, точно. Так, всі ендорфіни зібрала, а то я побачила по останньому відео, що я проморгала один ендорфін, і він так там і лишився в локації. Фух, ну пішли. Можна ще щось трошки стукнути. Так, о, далі ці хвилі ще й на темному фоні, ще й їх навряд чи нормально здибеш.
What a cute shell creature!
Яка мила істота з панциром.
The thoughts around here seem to have developed some drastic defense mechanisms.
Здається, у місцевих думок з'явився якийсь жахливий захисний механізм.
Y'all say hello!
Привітайся. Ага, це світло.
Make that shell creature move!
Зруш цю істоту з місця. М-м. Як? М-м, я не зовсім зрозуміла, що тут мається на увазі. О, пішло.
Good thing it's so thick-headed.
Добре, що вона така тугодумна. Чи що мені побачилось?
Look! The despair can't move through the shell!
Глянь, відчай не може рухатись через панцир. Добре, значить, нам треба щось робити, щоб він через той панцир якраз і не рухався. Е, я не вшарила, що тут конкретно має бути. Раз, два. Та вже забираю три.
What a cute shell creature!
Биньк.
Good thing it's so thick-headed.
Look! The despair can't move through the shell!
Да! Чорт.
Це є. А! Треба, щоб воно знало, куди повертати. Чорт, це, це вже стає складніше.
What a cute shell creature.
The thoughts around here seem to have developed some drastic defense mechanisms.
Угу.
Go say hello!
Вона наїде так на нас, але ладно.
Make that shell creature move!
Одним словом, нам треба її запхати кудись так, щоб, від... щоб вона допомагала нам
Good thing it's so thick-headed.
суватись далі.
Look! The despair can't move through the shell.
Веу! Побігли. Куди нам далі? Сюди, певно. Ні, попри нас воно не побіжить. А, чорт, я не хочу лізти в цей відчай. Well. Well, well, well. Такс. Добре, що хоч повертати ми можемо її звідки хочемо. По... Та йо пересете. Окей, механіка ясна.
Make that shell creature move!
Але це ще той, та, та морока. Тикс, тикс, тикс. О, чорт.
Good thing it's so thick-headed.
І...
Look! The despair can't move through the shell.
Тікаємо. Тікаємо. Тут треба дуже швидко думати. Ненавиджу таку херню. Оп. О, в нас є металевий диск тут поряд. О, чорт, дарма я це повернула. Погнали. А, блін, я зно... я мала його штуркнути, а не нажати є. Забулась.
Такс. Зловили, втекли. Все. Все? Нам повертатись треба? Туди? Ні, ну є, звісно, варіант повернути його якось. А, можна... О, чорт, ми застряли. Це була погана ідея.
Make that shell creature move!
Знову все заново проходити.
Good thing it's so thick-headed.
Look! The despair can't move through the shell!
Динь. Віу. Сюди. Дасті. А, стопе. Нам треба... Е, як нам треба? Нам, здається, так і треба. Лиш чекайте, я прочекаю, поки цей відчай пройде. Well. Well. Повернули. Прочекали. Штуркнули. Перебігли з іншого боку. Угу. В принципі, нам е, цю істоту треба достатньо загнати сюди в куточок. В принципі, нам не шкодить то, що воно буде стояти там в куточку з самого початку. Лиш, певно, я би ж сказала їй, бути тут, а Фух, <laughs> я встигла не поранити Насті. Біжимо за відчаєм і проти відчаю. Фух, проперлись. Сюди поламані олівці. О, будуть монстрики. Бо є життя. Прикмета цієї гри. Будуть монстрики, бо є життя. Багато порожнього місця.
Yikes! I thought we got rid of all the spiders already!
Павуки!
One more thing the thief stole, it seems.
Віу! А! Чорт, я забула, що вони тут взагалі-то задницею стріляють.
Чорт. Не попав. Ха-ха. Ха-ха. Лошара. Не попав. Лети звідси нахрен. Пішли в квіточки. Трошечки відновилось здоров'я. Ага, забула ендорфін. Це місце під батарею? Воно виглядає як місце, місце під спогад. Seriously. Подивіться на цей камінь. Це місце під спогад. Тут якийсь брудний водоспад. Тобто ми замість спогадів можемо ще й батарею якусь втикнути. Все. А! Атакують два підряд. Окей. Ну, давайте. Заряджайся, Дасті, і тікай. Бігай, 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 бігай. Є. Що, всіх чотирьох бахнуло? Молодець. Добре. Тепер треба знову квіточки шукати і потім підзарядку. Спершу квіточки.